Чому президент, верховний головнокомандувач, мені здається, жодного разу за час вторгнення не звернувся і не закликав людей іти захищати батьківщину?
Це найбільша проблема. Це найбільша проблема, і ви праві, я ні разу цього заклику не чув. Я чув декілька закликів, які взагалі не може робити Верховний головнокомандувач. Наприклад, колись я чув, коли він сказав, я сказав генералам, щоб якщо території, ну якщо там противник сильно тисне, то бережемо людей а, і здаємо території. Ну, от приблизно так, що відходимо, ну це так, я пам'ятаю, так в суспільстві там думка висіла, це, це чи під час Авдіївки щось було, що якщо там противник тисне, там за територію не б'ємося, відходимо. Я скажу як військовий, що такі речі я можу сказати, отак за столом мої підлеглі будуть сидіти, я полковник, вони там підполковники, да? Я можу сказати, так, друзі, бережемо людей, б'ємось, якщо противник тисне, акуратно відходимо, займаємо нові позиції, але їм тут. Солдат про це знати не повинен. Тому що потім, якщо ми виходимо і кажемо солдатам, якщо що, бросайте, йдіть, то потім оці командири, які будуть стояти там е- і казати, тримайте територію, а солдати скажуть, так президент сказав, що ти мені тут даєш?
То от вони і пішли з-під Гуляйполя.
Президент сказав, відходьте. Не можна таких заяв робити. Президент має, може генералам так сказати. Це, це моя особиста думка, тому що я військовий, я знаю, як це робиться. Ну, по-перше, він має сказати, дивіться, я зараз все роблю для того, що я розумію, що м- моє завдання – це перемогти в цій війні. Не другий срок, не третій срок, не якісь м- політичні історії.